Гойдалки чи втрачаємо території? Загострення на Покровському і Новопавлівському напрямках. Кількість російських атак збільшується. Аналітика від осінт-розвідників DeepState.
Новопавлівський залишається одним із головних і пріоритетних для противника. Відповідно, за останні дні ворог активізувався на напрямку населеного пункту Богатир, де він вклинився в південні та східні околиці населеного пункту. Зараз намагається закріпитися, бойові дії поки що ще тривають.
На Покровському напрямку артилеристи бригади «Спартан» штрафують окупантів за порушення режиму припинення вогню. Спецрепортаж з зони бойових дій сьогодні у програмі.
У нас нет такой статистики втраты позиции, а потом уничтожения противника на наших позициях. Это не наш стиль. Наш стиль, где бы мы ни стояли, зайти, и если мы в оборонительном бою, мы стоим на месте, держим позиции.
Бажаю міцного здоров'я. Проєкт «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube 11-го. Ми починаємо. Про перемир'я на фронті лише одні розмови. Лізуть окупанти з усіх напрямків комбінованими штурмами, м'ясними, мотоциклістами і корчами, БМП і танками. І продовжують захоплювати українські території. Боєць на псевдомучной у telegram-каналі пише про погіршення ситуації на Новопавлівському напрямку. Противник залишає за собою більшу частину Багатиря, це село у Волноваському районі Донеччини, що майже на межі з Дніпропетровщиною. Окупанти контролюють нижнє русло річки Вовча. Звідти вони пішим порядком добігають до східної і північно-східної частини будинків. Боєць наголошує, що навіть техніка не допомагає, бо небо контролюється ворожими дронами різного типу. Таким чином була знищена наша броня М113. Котлярівка повністю захоплена та перебуває під контролем ворога, пише військовий. Вояк ЗСУ на псевдо «Рапорт сержанта» написав, що останні підрозділи Сил оборони виходять з Багатиря. Унаслідок перерізання траси на Константинополь виникла загроза для тилових позицій Збройних сил України у цьому напрямку. І що взяття Костянтинополя – питання часу. Про критичну ситуацію у Багатирі пише і офіцер Плюс. Що зараз на фронті відбувається, де просунувся ворог, а де його стримують, ми запитали у Руслана Микули, співзасновника онлайн-мапи бойових дій DeepState. Яка зараз ситуація на Новопавлівському напрямку?
Ну, загалом, якщо говорити за Новопавлівський напрямок, то він все-таки поступається за активністю Покровському. Найбільше зараз штурмових дій це саме там, але Новопавлівський залишається одним із головних і пріоритетних для противника. Відповідно, за останні дні ворог активізувався на напрямку населеного пункту Богатир, де він вклинився в південні та східні околиці населеного пункту. Зараз намагається закріпитися, бойові дії поки що ще тривають. Також ворог намагається вийти з південного сходу на Отрадне, і до того ж останні також дні дуже велика активізація противника була в районі Вільного поля Новосілки, де ворог також мав частковий успіх, і найближчим часом ми там оновимо свою мапу.
Що відбувається у Багатирі? Чи дійсно його росіяни оточили і захоплюють?
Про оточення в нас немає інформації. Якщо говорити загалом, ситуація там тактично не дуже приємна, тому що наше угруповання там розрізане річкою Вовча. Річка та, звісно, не є якоюсь там великою перешкодою, але для піхоти вона, звісно, складає певні проблеми. Відповідно, угруповання сил оборони, яке знаходиться зараз в Андріївці, я нагадаю, що сили оборони досі мають позиції в Андріївці, там стоїть 46-та окрема аеромобільна бригада, також біля Константинополя, наскільки відомо, за останні дні ще були позиції, ну, якщо їх втратили, то хіба за останні дні. Відповідно, що для тих підрозділів, які там, ситуація, звісно, тактично погіршилася.
А що із Костянтинівським напрямком? Військові пишуть, що він посипався, трасу на Покровськ перерізав ворог і стрімко наближається до міста.
Ну, скажімо так, посипався поки складно сказати, але те, що противник здійснив прорив лінії оборони з Воздвиженки в напрямку Новооленівки за останні 2 місяці, то це факт. Загалом з Костянтинівкою ситуація погіршується, бо противник ставить на меті це заволодіти цим доволі великим, хоч і вже знищеним містом, бо Костянтинівка, хоч вона там і не бачить стрілкових боїв, але всередині міста воно вже майже мертве, бо дуже багато будинків знищених, і багатоквартирних, і приватної забудови, і зараз там дрони літають ворожі вже на вулицях міста, тому це, можна сказати, в деякій мірі вже мертве місто, на жаль. То противник намагається із чотирьох сторін підійти до Костянтинівки. Перша сторона – це з якої він йде вже майже рік, це Часів Яр, потім Торецьк, він намагається, противник, взяти під повний контроль Торецьк. Були спроби самовбивчі противника зайти в Плещіївку, але вони нічим не закінчилися. Ще один напрямок – це по трасі з Авдіївки на Костянтинівку. Там також противник зараз впритул наблизився до Романівки і намагається її взяти під контроль. Ну і це, власне, місце прориву останнього – це траса з Покровська, де ворог в кількох місцях підійшов до траси, і за оновленою інформацією сьогодні прийшло підтвердження, що противник закріпився в Малинівці, тобто він вже певну відстань за трасу вже навіть пройшов.
Разом з тим є дані, що сили оборони провели успішну контратаку на торецькій агломерації. Що про це відомо вам?
Ну, ми писали, що там не зовсім воно було успішно, і там дуже багато моментів. Ми підготували для військового керівництва закритий звіт про події та втрати, які були там понесені. Ми сподіваємося, що висновки будуть зроблені, а загалом ситуація в Торецьку навпаки зараз потроху погіршується, так як противник поступово продавлює Забалку і намагається вийти в район Диліївка, Дачне.
Пане Руслан, якраз у день Побєдобєсія росіяни здійснили 196 штурмів. У квітні середня активність росіян була 155 штурмів за добу. Біля яких населених пунктів у так званий режим припинення вогню окупанти атакували найбільше і найчастіше?
Ну, основні, дивіться, це Лиманський напрямок, а саме населені пункти на західному березі річки Жеребець, це Новомихайлівка, Рідкодуб, Нове, Зелена Долина, Колодязі. Там противник був дуже активний. Потім в самому Торецьку ворог зберігав суттєву активність та продовжував штурмові дії з Леонідівки на Щербинівку. Ну і Покровські, Новопавлівські напрямки, там дуже багато загалом гарячих точок. Це і Єлизаветівка, і Новополтавка, і Малинівка. Ну, тут можна дуже багато, ну, починаючи з цих населених пунктів і закінчуючи тими населеними пунктами, які знаходяться на адмінмежі Запорізької та Донецької областей.
Чи відомо про те, що росіяни перекинули нові угруповання на Покровському і Новопавлівському напрямках?
Ми вже провели аналіз по силам противника, які зараз залучені на Покровському відтинку. Поки що я не готовий сказати по складу, бо там, ну, ще нам треба це все систематизувати і опублікувати. Але точно відомо, що району це от Суха Балка, Олександропіль, Новооленівка, туди прибули екіпажі FPV із Курська, і противник вирішив, противнику сподобалася тактика вибивання нашої логістики, і І зараз ці екіпажі, власне, працюють по логістиці. Вони намагаються уражати все, що в районі 10, 20, а навіть 30 кілометрів, все, що рухається. Таким чином, пересування військ утруднюється, логістика утруднюється, і навіть противник публікував кадри знищення FPV-дроном нашого Хаймарса недалеко від лінії зіткнення. Тому ворог там дуже сильно посилив складову малого повітря, так званого, і за рахунок тих підрозділів, які були на Курську. Це те, що зараз можна точно вже сказати.
Дозвольте уточнити, що таке складова малого повітря?
Це аеророзвідка, FPV-дрони, тобто це не ударні і не штурмова авіація, а це саме малі дрони від там FPV до мавіків, тобто ті, які скидами працюють або дрони камікадзе.
Чи є хоч на якійсь ділянці фронту ознаки того, що росіяни прагнуть перемир'я?
Ну, я навіть не знаю. Є на фронті деякі ділянки, які відносно спокійні, і вони, власне, були спокійні саме все так зване 9-травневе перемир'я. Але що вони прагнули до тиші, ну, цього немає і на це не схоже. Тобто ворог зараз має сили, в нього є бажання за максимально короткий термін захопити максимально територій, і це, власне, зараз ним рухає, а не якісь там бажання зупинити бойові дії чи сісти за стіл переговорів. Тобто вони намагаються, ну, стіл переговорів столом переговорів, а бойові дії вони не припиняються, і вони, ну, ми бачили, в травні вони суттєво наростилися в порівнянні з квітнем.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи Deep State. Що думаєте з цього приводу? Коментуйте під цим відео. Воно вже на YouTube 11 каналу. Підпишіться. Ми продовжуємо і за мить розкажемо про грізну зброю українського виробництва, яка б'є на 40 кілометрів у тил ворога. Не перемикайте. Особливо гаряче зараз не тільки на Новопавлівському, а й на Покровському напрямку. Росіяни сунуть з боку Удачного і Котлиного 24 на 7. Хвилями, комбінованими штурмами і малими групами піхоти. Водночас сили оборони отримують все більше і більше зброї, яка знищує техніку із піхотою росіян на підступах і гатить вглиб на десятки кілометрів у тил ворога. Наша наступна розповідь про самохідну артилерійську установку «Богдана», що швидко відправляє окупантам десятки снарядів великого калібру і так само швидко зникає в укритті. На Покровському напрямку, де міцно стоять бійці бригади «Спартан» і окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Звідти щойно повернулася знімальна група «Воєнкор». Як працює найкраща українська гаубиця і як реагують наші захисники, коли окупанти порушують оголошений самими ж режим припинення вогню, покажемо прямо зараз.
Десь на Покровському напрямку щойно пройшов рясний дощ, і зрозуміти, що саме звідси працює великий калібр, неможливо.
Здається, це ліс, а ми стоїмо над Богданою.
Ангар ретельно прихований від людського ока із висоти пташиного польоту.
Все, щоб було максимально природньо, без вторгання людської руки чи ноги.
Найвідоміша українська гаубиця САУ «Богдана» готова до бою.
На 40 кілометрів самими звичайними снарядами. Тобто осколкові, фугасні, касетні, димові, освітлювані.
40 кілометрів – це означає, що у зоні ураження реактивним снарядом глибокий тил ворога на найгарячішому напрямку – Покровському.
Покровський напрямок дуже важкий, не дають виїжджати, але я кажу, нам удається. У нас є всі прилади, стеження за небом. Оскільки ця машина не єдина, воює, з хлопцями спілкуємося, то бувало і по 120, і по 130 в сутки машина вистрелює.
Об'єм двигуна тут 12,9. Повний привід. Тобто не було такого, щоб ми не виїжджали до бою. Ну, як сказати, якщо дуже велика грязюка, вона їде.
9 травня, у день, коли росіяни запросили режим тиші, наш екіпаж знищив ворожу САУ, що вела вогонь по позиціях ЗСУ. Замаскована гаубиця добряче диміла, розповідають бійці.
З 10 снарядів ми її уразили, гармата диміла дуже довго. 2С-19 – це М100С. Трошки ще пізніше нам уже показали відео, як ми спрацювали.
Бригада «Спартан» і окрема артилерійська бригада Національної гвардії України, що разом стоять на Покровському напрямку, не новачки, проте не втратили жодних позицій. Навпаки, відбивають захоплені ворогом ділянки.
У нас нет такой статистики втраты позиции, а потом уничтожения противника на наших позициях. Это не наш стиль. Наш стиль, где бы мы ни стояли, зайти, и если мы в оборонительном бою, мы стоим на месте, держим позиции.
САУ «Богдана» розгортається автоматично і за лічені хвилини готова до бою. Гаубицю називають снайперською гвинтівкою великого калібру, бо влучно кладе снаряди.
Гармата! Постріл!
Артилеристи переконані, що це саме та зброя, якої потребує Покровський та інші напрямки фронту.
Ну, вот это вот один из наших козырей. Власне виробництво, яке наращує своє виробництво з кожним місяцем і вже вийшло на дуже потужну цифру. Производители Богданы приїжджають вже на следующий день зранку, за несколько часов, півдня, і Богдана готова к виконанню бойових завдань, повертається на позиції і працює.
Щойно нацгвардійці отримали координати великокаліберної цілі, яка атакувала позиції сил оборони. Екіпаж «Богдани» із відповіддю не забарився.
Покровський напрямок у бійців роботи вистачає по сьогодні. Гатять гвардійці, як тільки ворог починає рух у наш бік, і снарядів вистачає.
І за наших побратимів. У мене 8 марта двох побратимів на другому напрямку задвохсотило, то.
Працювали зараз по міномету 120-го калібру. Доволі гарна ціль, це найбільший калібр серед мінометів. По важливим цілям працюємо до 10 снарядів.
І щойно Богдана відпрацювала, у небо піднявся ворожий дрон «Камікадзе». Безпілотник вчасно помітила ППО і знищила.
Летит четко в нашей смузе. И мы увидели его, что он летит раньше, чем почули.
А напередодні біля села Новосергіївка, що за 15 кілометрів від Покровська, окупанти полізли штурмом під прикриттям танків і БМП. Нацгвардійці розбили колону з допомогою протитанкових комплексів «Стугна-П» і FPV-дронів, а піхоту добили безпілотником типу «Вампір». Задокументовані факти – зайвий доказ, що росіяни й не збирались виконувати режим припинення вогню, який, до речі, самі ж і оголосили. Дякуємо усім захисникам і тим, хто не втомився допомагати Збройним силам України у тилу. Це був Воєнкор на 11 каналі. Підпишіться на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.